У таборі окупантів поменшало безпілотників. Вночі над областю збили чотири шахеди. На Дніпропетровщині заборонений вилов риби та її продаж, повідомив начальник Дніпропетровської О В А. У Центрі молодіжних ініціатив за підтримки благодійної організації Stay Safe Ukraine започаткували комп'ютерні курси. Академічний театр імені Лесі Українки потішив глядачів прем'єрою. Презентували комедію, щоб підтримати та розрядити кам'янчан. Про це та інше у випуску новин міської інформаційної служби від дев'ятнадцятого червня. У студії Володимир Кравченко. Вітаю і одразу до подій. І почнемо з оперативного. Сьогодні вночі бійці повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною чотири безпілотники іранського виробництва, повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Загалом же вночі дев'ятнадцятого червня противник завдав удару по південному та східному напрямках і чотирма крилатими ракетами «Калібр». Їх також знищено. Через підрив Каховської ГЕС і надмірне забруднення Дніпра у Дніпропетровській області заборонили вилов риби і її продаж з п'яти регіонів. Крім цього, рекомендують обмежити й купання в річці. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак.
Виконуємо розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків катастрофи, міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. В регіоні заборонено вилов та продаж риби. Не можна реалізовувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Аби не було порушень, запроваджений посилений державний ветеринарно-санітарний контроль. Такі обмеження діятимуть до повної стабілізації ситуації в зоні лиха. Щодо заборони відпочинку на воді, тут кожна громада повинна надати свої пропозиції. Поки що закриті для купання пляжі міста Дніпра. Ми постійно моніторимо ситуацію. Під контролем стан води і епідеміологічна обстановка. Впевнений, впораємося з усіма труднощами.
чотириста шістдесят п'ять дітей в Кам'янському районі перебувають на обліку в службах у справах дітей. Лише з початку двадцять третього року службами у справах дітей проведено моніторинг стосовно випадків і причин потрапляння дітей у складні життєві обставини. Основною причиною стало невиконання батьками своїх обов'язків щодо утримання та виховання дітей, повідомили у Кам'янській районній раді. За це Сімейним кодексом України передбачена адміністративна відповідальність, а у разі повторного порушення – кримінальна. Невиконання батьками обов'язків є підставою для позбавлення батьківських прав. Тепер здобути знання і навички роботи за комп'ютером можна в Центрі молодіжних ініціатив. У п'ятницю шістнадцятого червня було підписано меморандум Ц М І з благодійною організацією Stay Safe Ukraine, який дозволив на базі центру організувати якісний навчальний простір для дітей.
Місія та мета проєкту – створити можливості для сучасної ай ті-освіти дітей і в подальшому переросте в повноцінні коворкінгові зони з доступом для всіх, поділилась представниця благодійного фонду.
Благодійний фонд Stay Safe Ukraine разом з партнерами з Великої Британії Reusing ай ті отримали сто шістнадцять комп'ютерів за допомогою доставки нової пошти. І після отримання цих комп'ютерів ми вирішили розділити їх по Дніпропетровській області за такими містами, як будинки-інтернати, дома допомоги, шелтери або просто дитячі центри. Тому що ціль цього проєкту, щоб знання могли отримати всі.
Під час підписання меморандуму благодійна організація передала комп'ютерне обладнання, за допомогою якого побудують освітній клас для молоді, розповіла керівниця Ц М І Катерина Боровик.
Завдяки сприянню депутата Дніпропетровської обласної ради Валерії Світлої, також волонтера цієї організації, комунальна установа Центр молодіжних ініціатив отримала п'ятнадцять комп'ютерів на баланс, які допоможуть нам ефективніше провадити нашу роботу, які допоможуть зробити цифрову освіту для молоді нашого міста, також для внутрішньо переміщених осіб більш доступною. І ми сподіваємося, що наша співпраця буде лише продовжуватися, на цьому тільки почнеться і буде продовжуватися і розвиватися.
Про всі освітні та інші заходи, які проводитимуться в Центрі молодіжних ініціатив, слідкуйте на офіційних сторінках у соціальних мережах. Головне – заздалегідь зв'язатися з активістами центру та обрати день і час для візиту. Територія вільних людей. Саме під таким гаслом музично-літературне об'єднання «Музлітер» відсвяткувало восьму річницю з дня заснування. На свято у затишному дворі Центральної міської бібліотеки зібралось багато друзів, учасників творчого об'єднання. На свято завітали і мої колеги.
Мистецький фронт міста, попри все, працює та дарує нам багато творчої і обдарованої молоді. Теплим літнім вечором музично-літературне об'єднання «Музлітер» зібрало багато гостей, адже за вісім років діяльність творчої групи вже вийшла далеко за межі міста. Тримати усіх разом стільки років – непроста задача. Проте для співзасновниці «Музлітеру» Марини Мусієнко немає завдань, які вона не змогла виконати, бо дуже палко любить, як вона ласкаво називає, своїх людей.
З Владом, з яким ми це заснували, це народилася ідея ще коли був клуб Брежнєв. І ми так для себе вирішили, що у нас дуже багато творчої молоді, і ми так вирішили, що хай буде так, хай буде наше музлітер, музика і література. Я більше пишаюсь своєю молоддю, бо вони дорослішають. І я дивлюсь, вони стають професійні, вони поряд зі мною, а я поряд з ними. І це мене надихає.
За вісім років Музлітер успішно презентував місту безліч проєктів та заходів для творчої молоді, яка хотіла виступати локально, на камерних зустрічах, де завжди можна зустріти однодумців. Серед такої молоді і Андрій Енбулатов, який пише власні вірші, а за підтримки об'єднання неодноразово проводив власні творчі вечори.
Музлітер, він залишається, він був величною такою постаттю у сучасній культурі нашого міста. Це також є заслугою нашої організаторки Марини Мусієнко. Вона є дуже талановитою організаторкою масових заходів, котра на кілька голів вища за і Віварт, і Факел, і тих самих сіджеїв. Музлітер, він як починався, своя унікальна е, платформа, своя унікальна м, якась позиція у неї була для того, аби дозволяти культурній інтелігенції та технічній інтелігенції нашого міста е, самовиражатися і разом із тим самозбагачуватися якоюсь сучасною культурою.
Творча група Музлітру в свій час виступала в міських парках, клубах «Артхаус», «Брежнєв», «Без баяна» та «Торба». Також виїжджала і за межі міста. Творча плеяда не одного покоління була вихована в кращих традиціях творчої інтелігенції Кам'янського. Кожному з учасників така співпраця дала поштовх у велике творче життя.
Мої перші кроки в літературі, вони були пов'язані з Мариною Мусієнко. Тоді е, ще музлітру як такого повноцінного ще не було, але тим не менш ми спілкувалися. Вона якраз працювала із молоддю, працювала у торбі. От ми з нею познайомилися якраз через те. Е, завдяки їй у мене пройшла презентація моєї першої книжки, тому так, це дуже такі теплі відносини, вже пронесені крізь роки насправді. І бажаю, щоб це продовжувалося, щоб було більше концертів, було більше заходів, було більше емоцій.
Серед активних відвідувачів Музлітру пані Алла. Вона пам'ятає, як все починалось та який шлях був у творчої команди. Проте залюбки згадує кожний захід, адже вони неповторні та унікальні.
Всі ці роки не пройшли даром, тому що багато цікавих заходів було проведено. Зібрали вони під своїм крилом багато молодих, цікавих, талановитих людей. І багато відсіль отримали старт у велике життя, у велику творчу діяльність. Бачите, незвичний досить формат сьогоднішнього заходу. І, а взагалі це зустріч дуже теплих, щирих друзів.
Атмосфера заходу була чарівна: музика, вірші, пісні, вогники гірлянд, смаколики. Все це створювало саме той настрій дня народження. Під кінець заходу кожен охочий міг зробити донат на Зе Ес У, адже завдяки нашим захисникам та захисницям проводять такі заходи, зазначили організатори.
шістнадцятого червня Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки представив прем'єру комедії «Люф» за одноіменною п'єсою відомого американського драматурга та сценариста Мюррея Шизгала. Вистава зачаровує глядачів захоплюючим сюжетом, гострими діалогами та гумористичними ситуаціями. Знімальна група міської інформаційної служби також відвідала цю культурну подію.
У такий нелегкий час людям не вистачає розважального контенту, і, як зізнається сам режисер вистави, головним посилом цієї постанови було, щоб люди посміялися і з гарним настроєм пішли з театру.
Це така, це вистава «Love» каже сама за себе, це про кохання, це про те, про те, що ми робимо кожен день, або те, що ми не робимо кожен день, точніше буде правильніше, буде так. Що нам потрібно ем, кохання, нам потрібно е, кожен день прокидатися і працювати над цим, е, над своїми стосунками. Вот. Ну, от п'єса і вистава саме про такі стосунки, про те, що треба працювати.
З американського сленгу слово «love» перекладається як «любов», «кохання». Автор п'єси вважав, що це почуття має багато різних граней, що кожен розуміє любов по-своєму, і часом ми приймаємо за любов те, що не має до неї жодного відношення. Мюррей Шизгал назвав свою п'єсу чорною комедією з жовтою смугою, що означає, що надія все ще є. Відомий американський драматург Мюррей Шизгал написав свою п'єсу про любовний трикутник. Це своєрідний мікс гумору, абсурду та бродвейської комедії. У постановці «Love» окрему роль відіграє балет, що створює особливу атмосферу комедії, яка вписується у загальний контекст п'єси. Цікавинкою вистави була і специфічна роль у ній помічника режисера.
Як мені сказали сказати, в тому, що я помічник режисера, але цього разу я... Ну, це бачать глядачі цього разу.
Глядачі прийшли переглянути п'єсу абсолютно з різними очікуваннями, але усіх об'єднувало одне бажання – гарний настрій від побаченого.
Що буде щось веселе, щось неочікуване, можливо.
Щось романтичне про кохання якраз. Сподіваємося, що підемо додому з великим враженням.
Щось таке несподіване хочеться. Ну, інтрига повинна бути.
Під час антракту познайомилися з Наталією. Глядачка тільки-но повернулася з Німеччини і одразу купила квитки на виставу.
Ви знаєте, на жаль, я запізнилася, бо мене затримали, але враження цілком приємне. Я дуже вдячна нашому театру, тому що я його обожнюю, обожнюю наших акторів, весь персонал, керівництво. Це для мене магія.
П'єса «Лав» здобула захоплюючий успіх в багатьох театрах світу і навіть в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році по ній було знято одноіменний фільм. У театрі імені Лесі Українки воно мало не менший успіх, адже головний меседж, який був закладений у цю постанову, виконано. Глядачі сміялися під час вистави, а після закінчення виражали своє задоволення гучними оплесками, квітами та посмішками.
Наскільки авторам цієї вистави вдалося органічно поєднати серйозну тему з масою комічних ситуацій, глядачі зможуть також оцінити шостого липня о вісімнадцятій нуль нуль на основній сцені театру імені Лесі Українки.
У спортивному комплексі «Прометей» на базі дитячої юнацької спортивної школи номер два відбувся відкритий чемпіонат із художньої гімнастики. Участь у заході взяли близько двохсот учасниць із Кам'янського від дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі одинадцятого року народження. Спостерігали за виступами та емоціями маленьких красунь наші журналісти.
Літо – не тільки пора відпочинку, але й цікавих змагань, які допомагають спортсменам бути в тонусі. Художній гімнастиці у Кам'янському приділяють велику увагу. Окрім вже згадуваної дитячо-юнацької спортивної школи номер два, участь у чемпіонаті взяли гімнастки з четвертої та п'ятої спортивних шкіл міста.
Начався день самих маленьких наших грацій, наших красунь, які, коли підростуть, стануть, стануть чемпіонами, обов'язково стануть чемпіонами, тому що у нас дуже потужна художня гімнастика. Пишаюсь нашими дівчатами, нашими тренерами. Хочу подякувати Збройним силам України за ту можливість, що дає нам проводити такі змагання. У дітей наших повинно бути дитинство. То ми, ми все робимо, робимо для того, щоб всі змагання були кожну неділю, різні види, види спорту.
А тепер пропонуємо краще познайомитися з юними гімнастками та їхніми уподобаннями. Першою під час підготовки до виступу ми познайомилися із Софією, дівчинці вісім років, три з яких вона у спорті, а у гімнастику її привела мама Наталія.
У нас поки що без предметів виступаємо. Ми ну, скоро будемо з скакалкою виступати. І потім з обручем, потім з м'ячом. Мій улюблений предмет – це лента.
Бачить своє майбутнє у гімнастиці ровесниця Софії Аня. Дівчинці найбільше подобається займатися із обручем та стрічкою.
Гімнастика – це моє улюблене хобі, тому що вона мене робить дисципліна чудова, купальники чудові і дуже чудові елементи.
Два роки у спорті яскрава та цікава Крістіна. Серед її фаворитів такі предмети.
Лента з м'ячом. Я вже танцювала. Ну, успіхів.
І на десерт ми залишили шестирічних сестричок-двійнят Кароліну та Яну. Дівчатка займаються всього півроку, і для Яни це перша перемога.
Мне больше всего нравится там заниматься. С булавами.
Скакалкой.
Що побажаєш дівчаткам, які зараз виступають?
Щоб у них було перше місце.
Зворушила й мрія маленької гімнастки.
Я хочу, чтобы Украина наконец-то уже победила злодеев.
Переможниці отримали медалі та грамоти, а ще незабутні емоції участі, які горітимуть у серцях юних грацій до наступних змагань вже восени.
І до прогнозу погоди. У вівторок чекаємо сонячний ранок. Можливі хмари по обіді, проте ближче до вечора знову проясниться, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять градусів, а вдень чекайте до плюс двадцяти восьми. Вітер слабкий північних напрямків. На цьому випуск новин від дев'ятнадцятого червня завершується. У студії з вами був Володимир Кравченко. Бережіть себе, вірте в Збройні сили та не забувайте підтримувати захисників. Разом ідемо до перемоги.